Вони розробили мобільний додаток для всесвітньо відомої компанії Louis Vuitton. Мова про рівненську дизайн-студію. Працює команда вже понад п'ять років. Розробляють дизайн веб-сайтів, мобільних додатків, веб-додатків для компаній з усього світу. Більше дивіться далі у сюжеті.
У Рівному працює дизайнерська студія, яка розробляла мобільний додаток для всесвітньо відомої компанії Louis Vuitton, а саме для її дочірньої компанії Fendi.
Клієнти дуже різноманітні, різних абсолютно розмірів. Це і маленькі стартапи, які тільки починають, це і великі компанії, інколи це і глобальні міжнародні компанії, які там в багатьох країнах світу працюють. Але в нас є одна особливість, що ми, нам подобається працювати з інноваційними рішеннями. От, наприклад, якщо в великій компанії є якась ідея внутрішнього стартапу, вони, звичайно, до нас звертаються, ми допомагаємо цю, цю ідею реалізувати.
Заснував компанію Віктор Самохвалов. Раніше він займався просуванням сайтів, потому вирішив розробляти для них дизайн.
Працював як на фрілансі і з часом просто збирав потрошки команду, і майже всі дівчата та хлопці зараз майже всі з самого початку, тобто всі росли разом і ростуть далі, продовжують цей ріст.
Компанія працює вже більше п'яти років. Віктор Самохвалов каже, більшість клієнтів з-за кордону. Усе через те, що декілька років тому дизайн більше цінувався в інших країнах, ніж в Україні.
Але зараз це трошки змінюється, і нам дуже цікаво розробляти якраз дизайн для як і регіону, для України, тому що хочеться, щоб і наш дизайн теж був класний. Тобто зараз ми вже починаємо працювати з Вересом, ка те ес і рівненські проекти теж робимо.
Коли розпочалася війна, працівники компанії волонтерили. Далі взялися знову за роботу. Ніхто з команди не виїхав за кордон.
Клієнти всі підтримали, тобто всі спитали в перший, там, перший тиждень, місяць війни, як ми можемо бути допомогти. Ми скидували всі повністю фонди, хто хотів на зброю, хто не хотів на зброю, але ми повністю всі підтримали. А, ну і на протязі цього часу, тобто деякі клієнти, навіть ті нові, які заходили там з Австралії, вони там казали, ми хочемо з вами працювати, ви лишилися тут.
Спробувати свої сили у всесвітньо відомій компанії можуть навіть студенти з Рівненщини. Надалі можуть доєднатися навіть до створення спільних проєктів.
Проходять практику і випускники Острозької академії, інших вузів. І я бачу, що керівництво компанії заряджене на практичну складову, щоб це було не просто в теорії і робота з іноземними компаніями, а щоб інші в Рівненщині брали досвід, обмінювалися знаннями і таку створювали синергію справжнього ай ті-кластеру.
У дизайнерській студії працює вісімнадцять людей. Загалом компанія робить продукти у різних напрямках дизайну. Це розробка веб-сайтів, мобільних додатків, веб-додатків та бренд-дизайн. Владислав Стецюк, новини Рівного.